Президент України розпочав офіційний візит до Нідерландів. У Гаазі Володимир Зеленський вже провів зустрічі з очільником Сенату та головою Палати представників. Далі запланований візит до Міжнародного кримінального суду та зустрічі з його президентом, повідомив прес-секретар глави держави Сергій Никифоров. Володимир Зеленський звернеться до нідерландського народу. Окремо буде також зустріч із прем'єр-міністром країни Марком Рютте, а також переговори у тристоронньому форматі, також за участі прем'єр-міністра Бельгії.
Ми зараз продовжимо говорити про візит Володимира Зеленського до Нідерландів, але поки зазначу, що також оголошена повітряна тривога на Сумщині. Сумська область, місто Суми, будь ласка, рухаємось в укриття, також не ігноруємо, бачимо, що ем, країна стає далі червоною і знову ж таки лунають сигнали повітряної тривоги. Ну а поки долучаємо до ефіру Олексія Буряченка, це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітання вам.
Вітаю вас! Радий бачити, чути і традиційне вітання всім нашим шановним глядачам.
Ну отже, попри те, що зараз ми сказали про те, що надважливий візит пана Зеленського в Нідерланди, і також він буде виступати і в суді, і очевидно, що будуть згадувати, говорити про ті злочини і про той надзвичайний геноцид, який чинить зараз Російська Федерація на нашій території.
Дякую.
І в цей час ми бачимо, що мапа червоніє, повітряні тривоги лунають і, можливо, знову будуть обстріли, як це було напередодні. Пане Олексію, якщо назвати те, що буде відбуватися в Нідерландах, про основні тезиси розмов, що би ви виділили, на що варто звертати увагу?
Я б все ж таки хотів би перекинути одночасно місточок на, на вчорашній візит до Хельсінкі, да, до Фінляндії, тому що він також був надзвичайно важливий, але в них є, там, скажімо, да, дещо спільне і дещо відмінне. От. І візит до Фінляндії, і до наших північних партнерів з Європейського Союзу був надзвичайно важливий і з економічної, і з політичної, і, звичайно ж, з воєнної точки зору. Але в чому різниця? В тому, що, звичайно ж, був важливий компонент вчора, коли передавали досвід, по суті, і свою підтримку і Фінляндія, та і Швеція в плані пришвидшеного, прискореного доєднання до НАТО. Вот. І, до речі, там під час своєї промови Володимир Зеленський також зазначив, що Швеція тридцять друга, а Україна буде тридцять третьою країною НАТО. І це надзвичайно символічно. Вот. А в, в Нідерландах у нас пріоритет, звичайно, що крім стабільних, стандартних питань, да, по економіці, по фінансам, по політичній підтримці, звичайно, на військовому аспекті і на міжнародному кримінальному суді, тому що ви, як абсолютно вірно зазначили, Зеленський буде мати виступ в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Звичайно ж, питання створення міжнародного спеціального військового трибуналу для нас є одним із найбільш пріоритетніших питань зовнішньої повістки, і партнери, тим паче особливо в Голландії, тут нам дуже необхідні. І цікаво, що ще по цьому візиту відзначив, що так дуже лаконічно зазначають, що Зеленський має відвідати одну з військових баз Нідерландів. Вот. Отут, як на мене, нам навіть, скажімо, Дані Кіфоров натякає, да, прес-секретар президента, що дійсно можуть бути і позитивні сюрпризи в цьому напрямку, тому що Нідерланди нас завжди дуже серйозно підтримували в плані новітнього озброєння. Ну, до речі, як і партнери з півдня Європейського Союзу, як там от Швеція, не з Європейського Союзу, але надзвичайно плідно допомагаючи нам Норвегія. Ну, от. Тому сьогодні акцент, звичайно ж, буде на такій зовнішній повістці, і також таким плюсом, важливим плюсом буде тристороння зустріч, в тому числі за участі прем'єр-міністра Бельгії. Ну, тобто, в принципі, за два візита охоплення країн вже має бути сім країн для нас надзвичайно важливих і ті, які нам допомагають. І сьогоднішній візит, він не менш важливий, аніж вчорашній.
Пане Олексію, от зараз буквально отримуємо свіжі кадри. В ці хвилини розпочинається промова Володимира Зеленського, яка має назву «Немає миру без справедливості». Маємо перші кадри, як нашого президента зустріли оплесками в Сенаті Генеральних Штатів у Гаазі. Давайте разом подивимося.
Скоро почуємо і звернення пана президента, і ми бачимо, що надзвичайна повага і до української делегації, до е, пана президента, ну і також до України від тих, хто перебував і в цьому залі. Ми впевнені, що і взагалі від громадян країни, не лише від Нідерландів. Пане Олексію, те, що відбувається в сенсі визнання Росії агресоркою, визнання Росії країною-терористкою і визнання Росії країною, яка чинить геноцид в нашій країні, те, що Володимир Зеленський буде виступати в Гаазі, коли ми зможемо побачити перші кроки не лише від визнання, але й до засудження, до притягнення відповідальності? Наскільки це важливий крок і наскільки це довготривало? Тому що, ну, ми розуміємо, що Це може тривати чи після нашої перемоги, чи можна очікувати, що вже зараз, після таких рішень, ми можемо бачити певні вироки?
Друзі, ну давайте будемо відверті. Процес юридичний, він уже розпочатий. В Україні функціонує представництво Міжнародного кримінального суду. Воно надзвичайно ефективно і якісно співпрацює з нашими правоохоронними органами, які фіксують величезну кількість злочинів, воєнних злочинів, геноциду і, перш за все, це Офіс Генерального прокурора. З публічної інформації це вже більше вісімдесяти тисяч зафіксованих з доказами фактів злочинів. Тобто цей процес йде уже. Більше того, найбільш яскравим консолідацією і розуміння ситуації з боку того ж самого Міжнародного кримінального суду є те, що вони вже видали ордер на арешт на от самого Путіна. І зараз ми бачимо, наскільки це впливає взагалі на геополітичний концерн, на контекст, коли навіть партнери, прихильники, так би мовити, співпраці з Путіном, вони навіть можна дивитись по, по аналізу голосування в Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, то тільки п'ять країн разом, до речі, з Росією, тобто чотири підтримали, стали на, на бік Росії, а весь загал, в принципі, визнав офіційному документі, офіційній резолюції на Російську Федерацію державою-агресором. Тобто, більше того, куди в ПАР мав летіти Путін, вже ж не летить, вже абсолютно стало очевидним, що він замкнений в своєму просторі, і от за рахунок, в тому числі, таких от ордерів по викраденню дітей, дуже резонансний факт, цивілізований світ намагається впливати на путінський терористичний режим. Тому процес, звичайно, запущений. Коли ми побачимо Путіна і його поплічників на...
Угу.
Пане Олексію,
Втратився зв'язок, на жаль. Олексію, може... Ага, є, є.
Да, все це є, да?
Ви повернулися, так, будь ласка.
Да-да, да. Я на завершення цього питання...
спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз зв'язатися з паном Олексієм. Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. Говоримо про офіційні візити пана Зеленського і до Нідерландів, і до Фінляндії. І от ми зачепили дуже важливе питання стосовно звинувачень, стосовно того, кого можна притягати до відповідальності. Тому що зараз орден на арешт, ми знаємо, має президент Володимир Путін і також його там поплічниця та ем, Львова-Білова. Але це очевидно, що не всі особи, які мають бути притягнені до відповідальності. І тут мова буде йти про звинувачення і, зокрема, накладання відповідальності і суду в Гаазі також. Пане Олексію, ви з нами?
Да-да, з вами, з вами. Тут, до речі, продовжу ваші слова. Це саме стосується невідворотності покарання політичного керівництва на теперішньої, да, Російської Федерації, путінського режиму, так би мовити. Тому що в рамках окремих кримінальних проваджень, от, ми і так взаємодіємо з Міжнародним кримінальним судом, я це вже зазначав. Ну, от. А от щоб до відповідальності притягти саме Путіна і його політичних поплічників в керівництві Кремля, от нам, звичайно, дуже потрібен або запуск гібридного трибуналу, ну і або в ідеально це, звичайно, створення окремого спеціального воєнного трибуналу.
Ви також знаєте, пане Олексію, про рішення, про постанову Верховної Ради України стосовно терміну «рашизм» і визнання ідеології правлячої верхівки або правлячого режиму в Російській Федерації, яка тепер називається офіційно за українським законодавством рашизм. За постанову звернення проголосував двісті вісімдесят один народний депутат. І, і от я наголошую, що звернення. Звернення до міжнародних інституцій ПАРЄ, О Б С Є, Ради Європи, Асамблеї парламентської НАТО, Організації Об'єднаних Націй. І в зверненні йдеться про сукупність злочинів, так, сукупність ознак, і геноцид, і тероризм, і військова агресія, все разом це названо рашизмом. За вашою оцінкою, наскільки ефективно от таким чином доносити до європейських інституцій необхідність визнання режиму злочинним? Чи, чи матиме це той потрібний ефект, на який ми всі сподіваємося?
Ну, чому ні? Це непогана ініціатива, вона, в принципі, досить обґрунтована. Вона, звичайно, містить більше політичний ґрунт і має в собі саме таку просвітницьку функцію, да, донесення, що потрібно все ж таки розділяти путінський терористичний режим в Російській Федерації та, відповідно, саму Російську Федерацію і її оболванений народ. Ну, от. Ну, але з наукової точки зору, звичайно, як науковець вам кажу, що поняття рашизму поки що в науці не існує, от, а є поняття фашизм. От, і я вам скажу, що він однозначно відповідає тому, що зараз відбувається в Російській Федерації. Тобто, якщо говорити з наукової точки зору, то рашизм дорівнює фашизм. От, і це також злегшує, полегшує розуміння путінського злочинного режиму для, відповідно, наших партнерів у світі.
Пане Олексію, маємо ще новини із Нідерландів. Знаємо, що там увага прикута до візиту президента України Володимира Зеленського. Там буде в нього низка важливих зустрічей із керівництвом держави. Також і про важливість, і про те, наскільки чекають і звернення пана Зеленського, його виступа. Вже нідерландські ЗМІ анонсують те, що буде відбуватися сьогодні в Гаазі. Ми зараз покажемо фото, і це те фото, яке вже є на передових шпальтах нідерландських видань. Отже, сцена, на якій Зеленський виступатиме в Гаазі, вже встановлена. Ось ЗМІ вже публікують, вже чекають, вже очевидно, що будуть стріми, буде переклад на різні мови і буде важливі заяви, які ми згодом, звичайно, також обговоримо. Отже, очікування є, поки що місце порожнє, тому що пан Зеленський в дорозі, очевидно.
Ну, це дуже, дуже цікавий момент. Тобто ви розумієте, наскільки подія цікавить а, нідерландські ЗМІ, що вони готові і, і фактично фотографують, і висвітлюють не лише перебування Володимира Зеленського в конкретних місцях, а й ті місця, де він перебуватиме. <laughs> Так, це, це дуже прикметно.
Ну, важливість, наскільки уважні нідерландські ЗМІ і взагалі організатори цієї зустрічі, синьо-жовті тони в українські прапори, очевидно, що ну, ми почуємо, і не лише ми чекаємо цих звернень, а чекають і міжнародні видання, зокрема.
Так, ну і варто нагадати, що самі Нідерланди, вони займають активно проукраїнську позицію, вони є нашими партнерами, йдеться навіть і про військову підтримку, тому тут абсолютно місце також символічне, це місто Гаага, де базується Міжнародний кримінальний суд. До речі, в Гаазі якраз і відбуватимуться зустрічі Володимира Зеленського із президентом цього Міжнародного кримінального суду. Ну і це фактично великий привіт Путіну. Зараз ми, до речі, демонструємо карту України, де ширяться повітряні тривоги, і це також от певний символічний момент. Український президент перебуває з візитом у Гаазі, а тим часом перед його виступом повітряна тривога оголошена на половині території України.
Пане Олексію, а як ви думаєте, чого нам чекати на дев'яте травня в порівняно з тим, що відбувається зараз і, очевидно, з рішень, які ми почуємо, або з тих перемовин, які будуть між президентом України та іншими європейськими лідерами, що там думає Путін собі? Як ви думаєте, чи чекати нам дії на ці сакральні для них дати?
А, ну, дозвольте ще, з вашого дозволу, буквально секунду з візиту в Нідерланди, тому що ви а, дуже класно описували, як а, нідерландське суспільство відноситься до візиту Зеленського, як оці а, локації вони показують. Я просто хотів вам ще раз і ще раз підкреслити, що зараз Зеленський – це не просто президент України, Це лідер цивілізованого світу, якого завжди в будь-якій країні цивілізованого світу приймають з оваціями. Ми бачили, як його приймали в Британії. Ми бачили, який фурор він визвав в Сполучених Штатів під час виступу в Конгресі. І зараз я хочу нагадати, до речі, що в Нідерландах він виступав вже перед парламентом, але, звичайно, відеозв'язком. І зараз це був дуже очікуваний візит його особисто в Нідерланди. Тому і така надзвичайно суперувага і ЗМІ місцевих, і європейських, і світових до цієї події. А відносно дев'ятого травня, ну там же ж, друзі, все абсолютно зрозуміло. Їхні скрепи тріщать по швам. Вот. Ця от їхня інсценіровка цього салюту навколо Кремля, який вони самі собі там досрочно влаштували, да, показує тільки, друзі мої, про одне, як на мене, про те, що їм просто немає що показати на дев'яте травня. Ну, тобто, ну от уявляємо собі, да, виходить Путін і каже, ну, ми шість місяців брали ес ем те Соледар. Це величезна перемога. Чи що він буде казати? Що дев'ять місяців ми беремо Бахмут, поклали там пів своєї армії, так його і не взяли. Розумієте, да, в чому справа? Тобто вони там, вибрали такий вже не, не воєнну перемогу, а створення звичайного ІПСО на, на зовнішній контур, на, от, ну і, звичайно, для мобілізації свого внутрішнього електорату, що, мол, дивіться, вже навіть там дрони пролетіли аж до Кремля, потрібно консолідуватись, родина в опасності. І взагалі нічого страшного, що Путін буде до вас звертатися з бункера. Вот. Він там вже дуже довго з бойовими комарами бореться і далі буде продовжувати боротись. Ну, друзі, тому там нічого нового для нас насправді на дев'яте травня не буде, все в їхньому звичайному режимі. Вот. Ну і цікаво, що дійсно, чи відмінять вони, звичайно, парад в Москві, як вони це зробили в багатьох містах раши, рашистської, рашистської цієї країни. Вот. Але, я думаю, все ж таки вони його не відмінять, він буде проведений. Але вони дуже просять усіх, будь ласка, не бомбіть їх на, на дев'яте травня. І це виглядає насправді дуже іронічно, дуже смішно від другої армії світу.
Пане Олексію, дякуємо вам.
Спасибі.
Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.